Якщо ви будете щоденно занурюватись у Біблію і дозволяти Біблії занурюватись у вас, у вас буде надприродне життя.
Яким було б життя, якби ви зустрічалися з кожною ситуацією, наповнені вірою, проголошуючи, що з Богом, поки я не отримую перемоги, це ще не кінець? У своїй давно очікуваній автобіографії «Поки ви не отримаєте перемогу, це ще не кінець» Мерилін Хікі, відома серед керівників держав по всьому світі, євангелист і служитель, розповідає про свою дорогу від теплої християнки з маленького містечка до пристрасної та всесвітньо відомої проповідниці Євангелії Ісуса. Нехай це надихне вас вірити Богу, щоб здійснювати великі речі у своєму житті, коли ви будете читати історії Божого надприродного благовоління. Від шлюбу та виховання дітей до служіння у підпільних церквах Китаю та дивовижних зцілень в ісламських країнах. Мерилін Хікі розповідає про те, якою є пригодою життя з Богом. На якому б етапі свого ходження вірою ви не знаходились, нехай ці стратегічні уроки з її життя допоможуть вам ходити у більшому успіху та помазанню у вашому житті. Дізнайтесь, як з Богом ви будете бачити своє призначення сповненим. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» в гостях у Кеннета Коупленда є Мерилін Хікі. Дізнайтесь про надприродну подорож віри, яка привела її до сильного міжнародного служіння. Якщо ви можете це бачити вірою, ви можете змінити це і перемогти.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Давайте помолимося і одразу перейдемо до сьогоднішнього заняття. Отче, дякую Тобі. Ми прославляємо Тебе і шануємо Тебе. І ми звертаємось до могутнього, який живе в нас, до того, хто більший. Бо той, хто в нас, більший за того, хто у світі. І ми віддаємо Тобі, Господи, хвалу і подяку сьогодні. В ім'я Ісуса ми проголошуємо, що досконала воля Божа буде здійснюватися сьогодні на цій передачі. В ім'я Ісуса. Амінь. Давайте ще раз привітаємо на цій передачі Мерилін Хікі.
Дякую. Дуже дякую.
Вона дивовижна, чи не так? Слава Богу. Мерилін, я зазначив в наших тезах, записане в другому посланні до Коринтян, в 4 розділі, 18 вірші. Але почнемо з 17 вірша. Бо теперішнє наше легке страждання виробляє безмірну вічну славу, Коли? Лише в цьому випадку. Коли ми дивимось не на видиме, а на невидиме. Бо видиме тимчасове, або воно може змінитися, а невидиме
Are temporal or they're temporary and subject to change.
вічне.
But the things which are not seen are eternal.
І зазначте це в ваших тезах.
And I noticed this <laughs> from your note.
Якщо ми можемо бачити це, то ми можемо це змінити.
If we can see it, we can change it. <laughs>
Ми можемо це зробити,
Так.
If we can
так?
Якщо ми можемо це бачити, ми можемо це
see it, we can change it. Praise God.
Так.
змінити. Хвала Богу.
Так, без цього це неможливо.
Так.
Якщо ви спробуєте зробити це самотужки, ви зазнаєте поразки.
Так. І ми говоримо про книгу, яку написала Мерилін, і яка називається «Доки ви не отримаєте перемогу, це ще не кінець». І я пригадую відомого бейсболіста Йогі Бера. Він говорив: доти, доки це не кінець, це ще не кінець.
Так. Так.
І він сказав: якщо ти опиняєшся на роздоріжжі, не бійся його.
Так.
Якщо ви зустрічаєтесь з тим, що здається неможливим, то змініть це.
Так.
Тобі сказали, що в тебе ніколи не буде дітей.
Так.
І я хочу почути цю історію. Я хочу знати, як Сюзан прийшла у цей світ.
Сара.
Сара, вибач. Так, Сара.
Моя Сара.
Вибач.
Ми хотіли мати дітей. І ми думали, що, можливо, через 2-3 роки у нас народиться дитина. Але цього не ставалось. І потім ми молились, і здавалось, що нічого не відбувається. І на конференції «Голос зцілення» проповідував Вільям Бренхем.
Розкажи трохи про Вільяма Бренхема.
Про нього, так.
Бо більшість, особливо молодше покоління, нічого про нього не знають.
Так. Так. Він був пророком. Але він мав найнезвичніший дар знання, який я коли-небудь бачила, такий як слово знання чи слово мудрості. Мої родичі приїхали до нас з Далхарту на його зібрання, бо у них була внучка, яка ніколи не ходила. І їм сказали, що вона ніколи не буде ходити. Вони приїхали на ті зібрання. Там зібралось 5000 людей. І вийшов Вільям Бренхем. Він був невисокий, не дуже представницький. І він просто стояв там і сказав: «Ангел Господній прийде». І я подумала, ну так, звичайно. Я просто була наповнена сумнівами.
І тоді можна було відчути, коли той ангел прийшов.
О, Мерилін.
Вільям Бренхем подивився на аудиторію, і він послужив різним людям. Він послужив моїм родичам з Далхарту.
And he said, you never told him what you had.
І він сказав: ви ніколи не говорили йому, якою була ваша проблема.
He told you.
Це він казав
Так.
He said, you have a granddaughter who's never walked, and when you go home, she'll be walking.
вам. І він сказав: у вас є внучка, яка ніколи не ходила, і коли ви повернетесь додому, вона буде ходити.
Well, my aunt and uncle were so excited they jumped in the car and drove to Dalhart, 440-some miles, and Carrie was walking.
Мої родичі були так захоплені цим, вони сіли в машину і швидко поїхали в Далхарт, це було більше 700 кілометрів, і та дівчинка почала ходити.
Слава Богу.
Так.
So then in this same meeting, he called me up and said, you're not from here.
І на тому зібранні він викликав мене і сказав: ти не звідси.
You're from a wooded area.
Ти з лісистої місцевості, ти з Денвера, штат Колорадо.
You're from Denver, Colorado. Now, this is a very unusual experience that I'm going to share with you.
Це було дуже незвичне переживання, яким я з вами зараз поділюсь, але це було як колесо, яке обертається у колесі.
But it was like a wheel within a wheel circling. I could hear it. And this wheel went whoosh, me.
І я просто відчувала це.
I thought, that's the presence of God between us.
І це колесо все оберталося і оберталося, це налякало мене, і я подумала, це присутність Божа між нами.
If I step into that, I'll die. And he said to me, you're not from here.
Якщо я увійду в це, я помру.
You're from a wooded area. You're from Denver, Colorado.
Він сказав мені, ти не звідси, ти з лісистої місцевості, ти з Денвера, штат Колорадо.
You can't have a baby. Go home and receive your baby. And the wheel within a wheel came into my feet.
Ти не можеш мати дітей.
О, Мерилін.
Yeah.
Повертайся додому і прийми свою дитину.
<laughs> I really had a supernatural life.
І це колесо у колесі увійшло в мою ногу.
And so we went home thinking, oh, in a year we'll have a baby.
У мене справді було надприродне життя.
We didn't.
Ми поїхали додому, думаючи, протягом року у нас народиться дитина.
10 years I went to a doctor and he said, it's impossible for you to have a baby.
Вона не народилась. Минуло 10 років, і я звернулась до лікаря.
And after 10 years, I began to have some changes.
Він сказав, у вас не може бути дітей. У вашому випадку це неможливо.
So I went to a doctor and he said, well, you're just going through the change of life.
І через 10 років в моєму організмі почались якісь зміни.
It's impossible for you to have a baby.
Я пішла до лікаря, він сказав, ви просто проходите ці зміни, у вашому випадку неможливо мати дітей.
Well, I went home with some changes, and that was Sarah.
Я повернулася з цими змінами додому, і це була Сара.
That was Sarah.
Маленька Сара.
Yeah, that was Sarah. So,
Боже мій.
Так, то була Сара.
see, I think we get into the Word, the power of the Holy Spirit, we enter into a supernatural life.
Тому я вважаю, що ми занурюємось у Слово Боже силою Духа Святого, і ми входимо до надприродного життя.
You know, I'm no big name baby.
Я не якась відома людина, яка народилась у Далхарті, штат Техас.
Born in Dalhart, Texas, you know, lived in a little 3-room house that my father built in the Dust Bowl.
Ми жили в маленькому трьохкімнатному будиночку, який збудував мій тато у важкі часи.
I remember the Dust Bowl, all those things.
Я пам'ятаю ті пилові бурі.
But when you get into the Word,
Але коли ви звертаєтесь до Слова Божого,
if you will get into your
Це все змінює.
якщо ви будете щоденно занурюватись у Біблію і дозволяти Біблії занурюватись у вас, у вас буде надприродне життя.
Bible daily and let your Bible get into you, you will have a supernatural life. I speak it.
Я кажу вам це.
Саме так.
You will, you
Так і буде.
Саме так.
know.
Розумієте?
І це ставить вірність Божу на перше місце.
Yes.
Так.
Yes, it does.
Так.
Вірність Слова Божого.
Mm-hmm.
And that time itself doesn't enter into this equation.
І час сам собою не бере у цьому участь.
Ні.
Ви не можете здатися.
Ні.
Ви не можете здатися.
Ні. Це важливо.
Вам не слід здаватися.
Це важливо.
Щойно ви отримаєте з цього приводу Слово Боже,
Once you have the word on and once it's been
Так.
щойно воно було дане вам, ви ніколи не здаєтеся.
ministered to you, don't you ever quit.
І мені байдуже, що робить дьявол.
I don't care. I don't care what the devil does.
Мені байдуже, слава Богу.
Praise God, you don't ever quit.
Ви ніколи не здаєтесь,
You just
Так.
ви просто
stay with the word.
Так.
тримаєтесь цього слова.
And you get tired and you think, when is this ever going to come to pass?
Ви втомлюєтесь і думаєте, чи це коли-небудь станеться?
Shut that mouth.
Закрийте свої уста.
What difference does it make to you?
Це не має жодного значення.
Come on.
Ну ж бо, вам слід бути суворими з собою.
You have to be hard on yourself. If this is easy, everybody
Так.
Якби це було легко, всі би це робили.
would do it.
Так.
But I'm telling you, the victory is worth every price you have to pay.
Але кажу вам, перемога варта тієї ціни, яку вам доведеться платити.
Так.
That
Так.
Одна ця жінка зі своєю донькою допомогли так багато змінити на цій планеті.
one woman, along with you, has helped change the face of this planet. Praise.
Слава Богу.
Ми не здаємось доти, поки не
We don't give up till we win.
Так.
отримуємо перемогу.
I think, and so well, speaking the word every day, every day, and sometimes you wake up, you feel as spiritual as a mouse.
Але я думаю, і ти так добре про це навчаєш, про те, щоб кожного дня, щодня говорити Слово Боже. Інколи я прокидаюся в духовному розумінні, я відчуваю себе чимось
Так.
So I'll tell you a little thing I do in the morning.
маленьким. Але я говорю ці обітниці. Я скажу вам, що роблю я. Я щоранку кажу: «Доброго ранку, Отче!
Good morning, Jesus. Good morning, Holy Spirit.
Доброго ранку, Ісусе!
This is your beloved Marilyn.
Доброго ранку, Дух Святий!
Because over 60 times in the New Testament, he calls me beloved.
Це твоя улюблена Мерилін», бо в Новому Завіті він більше
Так, правильно.
Then I speak the promises
60 разів називає мене улюбленою.
Це так чудово.
that go <laughs> with the problems.
Потім я кажу ці обітниці, які стосуються тих проблем, що виникли.
Now, I do it at night, So I say, I go to bed, good night, Father.
І я роблю це і ввечері.
Good night, Jesus.
Лягаючи спати, я кажу: «Добраніч, Отче, добраніч, Ісусе, добраніч, Дух Святий, це твоя улюблена Мерилін, дякую тобі за солодкі
Good night, Holy Spirit. This is your beloved Marilyn. Thank you for sleep.
Так.
Because I travel all
сни».
Так.
over the world.
Бо я подорожую по всьому
Так.
Praise God.
світу.
О, так.
У божевільний час.
And look how healthy I am. I'm 88 years old.
І подивіться, яка я здорова.
Come on.
Мені 91 рік.
I'm doing more now
Алілуя.
І я роблю зараз більше, ніж коли мені було 40.
than in my 40s.
Вам потрібно навчитися. Вам слід навчитися засинати вірою.
Правильно.
Вам слід навчитися цього.
When you're, like you're saying, you're traveling all over
Особливо, коли ви, як ти кажеш,
Так.
the place, you're in a different place all the time.
ти їздиш по всьому світу. Ти постійно перебуваєш в різних місцях.
<laughs> Talking about when the Apostle Peter was talking about the light shining in a dark place.
Я згадую про те, як апостол Павло говорив про світло, що сяє в темному місці. І потрібно зовсім небагато світла, щоб зорієнтувати вас.
It only takes a little bit of light to orient yourself. <laughs>
Ми переїжджали з одного готелю до іншого.
We had gone from one hotel to the other. And when I got up, and this was the second hotel,
І в тому готелі туалет був ось тут. А в цьому готелі
and in the other one, the restroom was
він був вже в іншому місці.
Тож я підводився
О, ні. О, ні.
і просто налітав на стіну, бо я гадки не мав, де я знаходився. Тож я оглянувся навкруги і побачив світло, яке пробивалося з-під дверей, що вели до коридору. І я подумав: о, так. Це те, що робить Слово Боже.
Так.
Воно орієнтує вас. Воно зорієнтує вас там, де ви є. І байдуже, які ви втомлені, чи де, на вашу думку, вам слід бути, а ви ще не там. Це не має жодного значення. Щойно ви отримали це слово, ви не вірите нічому іншому.
Це чудово. Так чудово.
Ви не говорите ніщо інше.
Так чудово.
Ви прокидаєтесь, говорячи те, що зараз сказала Мерилін.
Так.
І ви говорите це, коли лягаєте спати. Ми й досі робимо так з Глорією. Буквально вчора ввечері ми лягали спати і дивилися на телефоні проповідь брата Хейгена.
Так. Це чудово.
Він вже на небесах у славі з 2003 року, але й досі навчає нас, слава Богу. Ми й гадки не мали, що матимемо телефон, наповнений братом Хейгеном. І, Мерлін, я хочу розповісти тобі дещо смішне.
Гаразд.
Це стосується саме того послання, яке він проповідував. В тій проповіді він розповідав про те, як його зять відійшов на небеса до Господа.
Так.
І хтось розповідав мені про це, але я ніколи не чув, як про це розповідав саме він. І я хотів це почути. Тож я взяв свій iPad і поклав його на підставку між мною та Глорією. І ми подивилися запис того зібрання. А коли служіння вже закінчувалося, я нахилився до Глорії, щоб поцілувати її і сказати добраніч. А вона сказала: не перед братом Хейгеном.
О, Боже, це смішно.
Це Глорія, розумієте? Але послухайте, в цьому сутність передач, де проповідується Слово Боже. Повне занурення.
Так.
Повне занурення в цю книгу. Бо віра приходить від слухання, і слухання, і слухання, і слухання.
Це чудово.
І Слово Боже має виходити з ваших уст. Вам потрібно чути, як воно проповідується. Вам потрібно жити ним, хвала Богу. І ви не змінюєтесь. Будьте як Ісус, Він не змінюється. Слава Богу. Амінь. Хіба що Він скаже вам щось змінити. Амінь.
Амінь.
Ви можете змінювати певні речі.
Амінь. Ви можете звертатись до гір.
Хто був цим проповідником на радіо? Здається, це був доктор Вебер. І він сказав: Ісус на престолі. Він панує. І молитва все змінює.
Так.
Я ніколи це не забуду. Це було ще до того, як я народився згори, розумієте?
Так.
Я ніколи не забуду, як я почув, як доктор Вебер сказав:
Так.
Ісус на престолі. І молитва все змінює. Слава Богу.
Я маю розповісти вам дещо смішне. Я їжджу до Пакистану. Я відвідую інші країни, тому мені доводиться адаптуватись до зміни часових поясів. Мені слід виходити і проповідувати, можливо, мільйону людей.
Так.
Інколи на наших зібраннях збирається мільйон людей, і я не відчуваю себе духовною.
So I said to the Lord, oh, I have jet lag.
Я намагаюся адаптуватись до зміни часу. І якось я сказала Господу: знаєш, у мене відбувається адаптація до місцевого часу, я не відчуваю себе духовною.
I don't feel spiritual. He said, I don't.
Він відповів, у мене такого нема.
Це чудово.
І мені це так допомогло.
Так.
Тобто ви вчитеся жити у тому, що каже він, а не у тому, що ви бачите чи що відчуваєте.
Чи що ви... Так.
Ви втомились, але на Близькому Сході відбувається велике пробудження.
Давай поговоримо про це, Мерилін.
Велике пробудження.
Мені дуже цікаво це.
Особливо у Єгипті. Особливо у Єгипті.
We go into Egypt, we're going to go out into some of the parts and have healing meetings where people don't go.
Тому ми їздимо до Єгипту. Ми їздимо до інших районів і проводимо служіння зцілення, коли зазвичай ніхто туди не їздить.
Sometimes they're considered dangerous.
Інколи ці райони вважаються небезпечними.
I really don't think they are, seriously.
Я насправді не думаю, що вони небезпечні.
So we get into this nice hotel in Cairo.
Серйозно, я так не думаю. Ми заселяємося до гарного готелю в місті Каїр.
We stay in a nice hotel. We want clean water, clean food.
Ми зупиняємося в гарному готелі, нам потрібна чиста вода, чиста їжа.
And so these two girls are checking us in, concierge, and they said, you're Christians?
І там були дві дівчинки, які заселяли нас. Вони запитали: ви християнки?
And Wanda was with me, my assistant.
Зі мною була Ванда, моя помічниця, і ми сказали «так».
And we said, yes. They said, could you tell us how to get saved?
Вони запитали: ви можете сказати нам, як спастись?
We don't want to go to hell.
Ми не хочемо йти у пекло.
I said, wait a minute.
Так.
Це я таке чую?
Так.
І це те, що відбувається на Близькому Сході.
It's you don't hear it
Великою мірою. Ви не чуєте про це у випусках новин.
І це би не сталося, якби тебе там не було. Ти мала бути там, де Бог хотів, щоб ти була.
Звісно, я була частиною цього. Так,
Для тих жінок.
так.
And I go way back to Egypt when Wally and I were just doing sightseeing.
І я пам'ятаю, як я була у Єгипті, коли ми з чоловіком просто приїжджали туди на екскурсію.
And so we're there on a vacation.
Ми там були у відпустці.
He loves antiquities.
Йому подобалась античність.
So we're looking at the antiquities, and I said, I'd like to speak something.
Ми оглядали всі ці античні пам'ятники, і я сказала: а знаєш, мені би хотілося десь тут проповідувати.
And so he said, well, we don't know anybody.
І він сказав: але ми нікого не знаємо. Я сказала, тут є англіканська церква, я піду туди і запитаю.
I said, well, there's an Anglican church over here. I'm going to go over and ask.
Ми пішли туди.
And so we went, and the poor guy said, yes, you know, yeah, you can speak, you know.
І той бідолаха сказав: так, ви можете проповідувати.
And so I got up to speak, and I had a word of knowledge about somebody in the church.
Я вийшла проповідувати і отримала слово знання стосовно когось у тій церкві.
There were maybe 800 or 900 people sitting there in that cathedral like thing.
У тому соборі сиділо близько 800 людей.
And so I spoke to this woman, Orpha.
І я звернулась до жінки на ім'я Орфа.
Now she's the assistant to the president.
Зараз вона є помічницею президента.
Я маю з собою фотографію з нею.
Мерилін, хіба це не божественна зустріч?
О, Господи, я знаю, я знаю. І він відкритий. Новий президент достатньо відкритий. І я не думаю, що ви можете поїхати кудись у Єгипті і не провести там велике служіння зцілення. Якщо ви повісите рекламу «У нас буде служіння зцілення», там збереться багато людей.
Знаєте, багато років тому, ще до того, як брат Хейн відійшов на небеса,
Так.
був один єгипетський генерал,
There was an Egyptian general.
і в його дружини був рак.
His wife had cancer,
І вони запитали, чи не могли б вони привезти її
and they asked if they could bring her to Rhema.
на школу Рема. Вони були в Талсі.
Я цього не чула. Так.
And to bring her, and Brother Hagin said, well, I'll tell you what, instead of bringing her to healing school, bring her to prayer school.
І брат Хейн сказав: ось що я вам скажу. Замість того, щоб привезти її на школу зцілення, привезіть її на школу молитви. І всі студенти зібралися навколо неї.
And so all of the students and they're gathered up around her.
Розумієте, в неї був рак. І Бог зцілив її.
She had cancer. God healed her.
Він зцілив її.
I mean, just totally, absolutely.
І якщо я правильно пам'ятаю, в неї була четверта стадія раку.
She was fourth stage cancer, if I remember correctly. And now, wait a minute, let me back up.
Але зачекайте хвилинку.
I left something very important out.
Дозвольте мені повернутися назад. Я пропустив дещо важливе.
Someone had given her his little booklet, God's Medicine.
Хтось дав їй маленьку книгу брата Хейгена, яка називалась «Божі ліки».
And she got in
Так.
І вона досліджувала і досліджувала її.
there and she just studied it and studied it and studied it.
Вона розмовляла англійською, як і та людина, яка дала їй цю книгу.
She spoke English, and so did her.
Тож вона просто досліджувала і досліджувала це. І потім вона сказала: мені потрібно поїхати туди.
Well, she just kept studying that and studying it. She said, I need to go. So he put her in his airplane and flew her to Tulsa.
І він на своєму літаку завіз її до Талси.
Well, I mean, this guy's still a Muslim.
Отже, той генерал був мусульманином.
But he said, I'm going to have these books printed.
Але він сказав: я повинен надрукувати ці книги.
May I have the right to have them translated and have them printed?
Чи можу я отримати дозвіл перекласти їх і надрукувати?
He said, they need to go out everywhere. He eventually, of course, got <laughs> saved.
Їх потрібно розповсюдити. Зрештою, він теж прийняв спасіння і наповнився Духом Святим.
But he did all of that before he accepted Jesus.
Але він зробив це ще до того, як прийняв Ісуса Господом,
Because his wife got healed.
Саме так.
бо його дружина зцілилась.
Розумієте, зцілення – це як запрошення на обід.
Слава Богу! Завжди так було.
Це запрошення на обід. Але зараз, якщо ви поїдете сьогодні до Єгипту і скажете «Так, я буду проводити зібрання на стадіоні в Каїрі», люди прийдуть. Вони не знають ваше ім'я, але вони вийдуть вперед, щоб зцілитись.
Це найдивовижніше.
І потім вони приймуть спасіння. Я знаю. Я думаю, що куди би в Єгипті ви не поїхали, ви зможете провести там велике зібрання зцілення. Ви просто не можете всіх вмістити, там не вистачає місця. У нас було 20 тисяч людей. Приміщення було наповнене вщерть, і ми вже не могли пускати більше людей, вони стояли на дворі. У нас все було зайняте. Під час наших зібрань ми проводили зібрання і для дітей. Тобто ми робили все, щоб торкнутися їх.
Боже мій.
Коли ви там, ви робите все, що можете. І я завжди залишаю літературу їхньою мовою, бо книги працюють, поки ви спите.
Так.
Саме так.
Вони працюють, поки ви спите.
Те саме сталося в Пакистані. Правильно?
Пакистан для мене дуже важливий.
But <laughs> the first
Вперше я поїхала до Пакистану у 1989 році. Здається, написала, повідомила вам, що я туди їду, і просила вас молитись.
Так. Так. І ми молились.
And so I went,
Люди казали, вони ненавидять жінок, вони ненавидять християн, вони вб'ють тебе.
God said to me to go.
Але Бог сказав мені туди їхати, тому я поїхала.
I get in touch with some Christians.
Я зв'язалася з деякими християнами, і мені сказали, ми не хочемо робити рекламу цих зібрань, бо нас вб'ють.
So I thought,
І я подумала, я буду робити рекламу цих зібрань.
so I said, well,
І я сказала, давайте помолимось про це, перш ніж ви скажете мені ні.
so we prayed, and I don't have a lot of vision, but I saw an angel whose head went up above the ceiling of the
І ми помолились. І я не часто бачу видіння, але я побачила ангела, як голова якого була вища за дах готелю.
Так.
І вони сказали, гаразд.
So they said, okay. So they said, well, we probably won't have anybody, because people don't come to hear women and Christians.
Але швидше за все ніхто не прийде, бо люди тут не приходять, щоб послухати жінок-християн.
But we had 4,000 the first night, and we had people healed.
Але першого вечора у нас було 4000 людей, і люди зцілялись.
By the fourth night, we had over 20,000 people.
І на четвертий день у нас зібралось більше 20 тисяч людей.
Слава Богу.
People saved, people healed.
Люди спасались, люди зцілялись.
A little boy, not in that meeting, but another meeting, got a new eye.
Один маленький хлопчик, не на тих зібраннях, а на інших, отримав нове око.
I mean, it's like, Kenneth, it's like God bends over.
Знаєш, Кенете, таке враження, ніби Бог
Хіба ти не знаєш?
Yeah.
нахиляється, щоб здійснювати
Боже мій.
So that hooked me.
певні речі.
That hooked me.
І це торкнулось мене.
So, I've been going, and I was prophesied to by the Osbournes.
Це торкнулось мене. І мені пророкували Осборни.
Do you remember Daisy?
Пам'ятаєш Дейзі й Тіл?
О, так. Так.
Я познайомилась з Дейзі.
Daisy met me. I was on radio, and she said, I just met her.
Я була на радіо і просто зустрілась з нею, і вона сказала, ти підеш до лідерів націй, і ти будеш світовим євангелистом.
She said, you're going to go to Leaders of Nations and you'll be a world evangelist. And I thought, I'll tell you what I thought.
І я подумала, я скажу вам, що я подумала, Дейзі просто божевільна.
Daisy is crazy wine.
Кажу вам, якщо Дейзі це сказала, це станеться.
Oh, yeah.
Отак, так.
Oh, yeah.
Так.
So, again, I want to encourage people, it's a process.
І знову ж таки, я хочу надихнути людей. Це процес.
You don't jump from here to there.
Ви не перестрибуєте звідси туди.
You didn't jump to a worldwide ministry.
Ви не стрибнули із служіння світового масштабу.
Ні, ні, ні.
It's process.
Ви йшли в цьому процесі, я пам'ятаю, як ви
I remember how you started.
Ти розповідала про ваш маленький будиночок.
починали.
Мені було 6 тижнів після народження, коли ми переїхали з Лабоку до Абілену.
I was 6 weeks old when we left Lubbock, and we were out there year before last.
Ми були там знову позаминулого року. Ми проїжджали повз і подивилися на той маленький будиночок.
And so we drove by and looked at that little house.
Боже мій! Він був такий крихітний.
Oh my goodness. It was so tiny,
То був маленький чотирьохкімнатний будиночок.
Так.
and it was a little
І я подивився на той будиночок і подумав, невже я колись жив в такому маленькому будиночку?
and I looked at that house and I thought, did I ever live in a house that small?
Він був такий крихітний.
<laughs> It was so tiny.
Згодом ми
Так.
And then we moved from there to just a few blocks away, and it was a little bit bigger.
переїхали до більшого будинку, який знаходився в кількох кварталах від нього. Там було 5 кімнат.
It was 5 rooms.
То був справді гарний просторий дім.
And it was, it was really a nice place.
Але ви починаєте з того рівня,
Так.
<laughs>
Так, я знаю.
де ви знаходитесь.
But you You start where you are.
Сьогодні я дивився
Так.
I was watching Gloria and Pastor George on today's broadcast today while I was on the treadmill.
передачі з Глорією і пастором Джорджем, коли тренувався вранці на біговій доріжці. І Глорія часто повторювала: вам слід починати з того рівня, де ви знаходитесь.
And Gloria kept saying it. You have to start where you are.
І коли ми з нею нарешті послухались
Так.
And then when she and I finally obeyed God, when I finally obeyed God,
Бога, коли я нарешті послухався Бога і поїхав до університету Орала Робертса, ми жили в маленькому будиночку.
that house, it was in one of those project houses down close to the river.
Це був один з маленьких соціальних будиночків біля річки.
Я знаю той район.
I know that area, yeah.
And they condemned all of them up to my house.
Всі будинки до мого будиночку мали бути знесені.
<laughs>
Oh.
І я пригадую, як я привіз брата Робертса на партнерське зібрання.
But when I
Це було перше зібрання, куди я його привіз.
brought Brother Roberts to the first partner service
І мені так захотілося стати його партнером.
and wanted to be a partner.
Я приїхав додому і сказав Глорії: «Глорія, ми партнери з Оралом Робертсом за $10 на місяць».
And I went home and told Gloria, I said, we're a partner. Her feather bell, she said,
Вона запитала: а де ми візьмемо $10 на місяць?
$10 a month.
Yeah.
Так.
Я сказав: Глорія, і я відпроповідував їй те послання, яке почув там.
Gloria. <laughs> So I preached the message to her, and then she got and we're out of time.
Тож вона теж захопилася ним. А наш час вичерпано. І ми повернемось за хвилину.
We'll be back just a moment. Hey, Jeremy.
Далі Джеремі.
Дякую, дідусь. Нам з вами важливо зрозуміти, що прояв деяких обітниць Божих для Мерилін Хікі зайняв 10 років.
Years to manifest, but the truth is, they happened.
Але істина в тому, що вони здійснились. Чому це так?
Now, why is that? Because God is faithful.
Тому що Бог вірний, і вона була вірна Слову Божому, і вона не здалась.
And she was faithful to the word, and she did not quit. We also heard how her obedience to witness and share Jesus set off this massive chain reaction of God's plan, and it impacted world events.
Ми також чули про те, як її послух свідкувати і розповідати про Ісуса запустив у дію великий Божий план і вплинув на світові події.
Marilyn Hickey said that when you let the Bible in, you will have a supernatural life.
Мерилін Хікі сказала, що коли ви впускаєте у себе Біблію, ви будете мати надприродне життя. Чому?
So stay with the word.
Бо поки ви не отримаєте перемогу, це ще не кінець.
Why? Because it's not over until you win. Marilyn Hickey's new book, It's Not Over Until You Win.
У Мерилін Хікі є приголомшлива книга, яка називається «Поки ви не отримаєте перемогу, це ще не кінець».
It's coming out early November. Now, listen, for the first time, Marilyn shares her remarkable story, and she recounts all the miracles and the supernatural events of her amazing journey of faith.
Мерилін ділиться у ній своєю чудовою історією, згадуючи всі чудеса та надприродні події її дивовижної подорожі віри. І вона приводила її до деяких небезпечних і темних частин світу, і у неї було послання, яким вона могла поділитися з цим світом.
And it was into some of the most dangerous and darkest parts of the world. And she had a message to share with the world. And the message was simple: the love of Jesus Christ.
Це послання було простим – любов Ісуса Христа.
People heard it.
Люди чули його, люди спасались, тисячі людей були зцілені.
People were saved. People were healed by the thousands. And this is the kind of book that changes your heart.
І це така книга, яка змінить ваше життя, ваше серце.
And what it does is it broadens your insight and it raises your expectations of what God can do in you, what God can do in your life and through your life.
Записане в ній розширює ваше розуміння і піднімає ваше очікування того, що Бог може робити всередині вас і що Бог може робити у вашому житті і через ваше життя.
So we invite you to pre-order your book today on kcm.org.
Тому, якщо ви будете мати таку можливість, обов'язково придбайте для себе цю книгу.
And I want to remind you to download the broadcast study notes of this teaching with Brother Copeland and Marilyn Hickey.
Також хочу нагадати вам про те, що тези того, про що брат Коупленд і Мерилін Хікі навчають на цій передачі, ви можете завантажити абсолютно безкоштовно з нашого сайту KCM.org.ua у розділі «Медіа».
They are free to you, and they are online at kcm.org/notes. All the All the teaching points are in there, and we invite you to use them, study along with the broadcast, then go back and review them again.
Там є всі місця писання, головні пункти цього вчення. І ми запрошуємо вас використовувати їх, слідкувати за ними на передачі, а потім повертатись до них знову і знову.
Tomorrow, you don't want to miss this because Brother Copeland and Marilyn Hickey talk about God's heart for the nation and share stories of what God did that will amaze you.
Не пропустіть наступну передачу, бо брат Коупленд і Мерилін Хікі говоритимуть про те, як серце Бога відкрите для країн, і ділитимуться про те, що робив Бог, і вони дивуватимуть вас.
You don't want to miss it.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
Thanks for watching today. We'll see you again tomorrow.
До завтра.
Until then, this is Jeremy Pearson reminding you that Jesus is Lord.
Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.